Середина осені, в домівках холодніше, одесити розпочинають підготовку до зими. Запасаються теплими ковдрами, павербанками, утеплюють вікна, а дехто навіть купує буржуйки та генератори. Після торішніх відключень світла одесити вже мають власні плани «Б» на випадок нових випробувань. А як ви готуєтесь до можливих проблем з опаленням і які маленькі хитрощі використовуєте, щоб залишатися в теплі?
Ой, вы знаете, у меня целый боевой набор.
Ви знаєте, у мене цілий бойовий набір.
У меня носки из Западной Украины чуть ли не до колен.
Шкарпетки із Західної України майже до коліна. Потім у мене чобітки, там кімнатні капці з хутром, пухова ковдра, перина, подушки, маленька подушечка і найголовніша моя грілочка – це моя улюблена кішечка.
Потом у меня сапожки, там комнатные тапочки с пушком, пуховое одеяло, перина, подушки, маленькая подушка. И самое главное, моя грелочка, это моя любимая кошечка.
У мене така халепа є, що ЖЕК ніяк не може її розв'язати. Там немає хазяїна, десь він, не знаю де, він все там розібрав, вікна там побиті, а у нас якраз це під нами. І от зараз у мене 14 градусів.
Так, бутылки.
А так пляшки.
У меня внучечка маленькая.
У мене маленька внучечка, я пляшки ставлю навколо неї.
Я бутылки ставлю вокруг нее или еще та грелка, которая при Советском Союзе электрическая.
Або ще та грілка, яка за Радянського Союзу була, електрична.
Так, шерстяная одежда.
Так, вовняний одяг. Як я гріюся, пер'їна і добре.
Как я греюсь, перина.
Я грудень можу пересидіти, все гаразд.
И хорошо. Я декабрь могу просидеть.
Південне місто, не північний край, тож треба загартовуватися.
Все нормально. И северный край. Так что надо закаляться.
У нас люди ось у морі плавають.
У нас люди вон в море плавают.
Йду в гості. І все.
И все.
Два достатньо, так. Два радіатора.
А це взагалі вартісно виходить використовувати постійно радіатор?
Ну, звичайно, це дорожче, ніж опалення.